Так, з витяжною я вирішив не морочитися довго, зробити все по-простому. Та як тут от багато дуже тих варіантів. Спочатку я хотів її зробити на пружині, щоб вона, але потім, думаю, при переставлянні треба пружину, защолку і так про, і прочее. Я вирішив зробити все по-простому, без всяких заморочок. Кусок, кусок труби, внутрішній діаметр труби двадцять два, забив туди подшипнички. В подшипнички влазить якраз винт М вісім. Не так, що плотненько, але трошки накернив винта і воно забилося. В общем, воно крутиться. Тут виставив на середню. На середню. Ну, на третю. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут сім. Ну, взяв зверху третю. І тут взяв теж, теж третю. Тут теж, виходить, від колеса третю. І ось так от воно в мене получилося. Крутиться він отлично. Переставляється бігом. Тут баранчика відкрутив, там опустив нижче, чи підняв вище. От, підняв, зафіксував, зажав. Тут не треба натяжки великої, головне, щоб цеп не сходив з зв'язочки. От. шість секунд я вже її зафіксував. Е, так, тепер що? Ну, висота тут. Висота цієї байдужки в нас тут, ну, близько одинадцяти сантиметрів, десь десять з чимось. Прорізь на вісім з половиною довжина. Зробив тут запасу, оце от, отут от позначка, це воно край. Ну, я ще там сантиметр півтора вверх дав, щоб мало ли що. Тому що тут ще є такий варіант, як можна з зв'язочки, допустим, з третьої, так як от в велосипеді, з третьої переставляти тут не на, так само не на третю, а на четверту. Тобто можна на чуть-чуть косити цим. І воно, то, що треба, тримається, все крутиться. Ну, таке от. Підварив, зафіксував. І получилося, получилось непогано. На самій більшій зв'язочці ось це от опускається донизу.
Це середина, це от, ну ще тут є, от, якщо поставити на цю от меншу, воно доходить от сюди. Ну і так і от все. Проста натяжна, без всяких заморочок, без всякого всього. Переставляється за шість секунд, натягається. Виставив, яке тобі треба там висів, підкрутив, піджав і поїхав. Все. Ну тут ще може, не знаю, що тут. Може щось до цього ще можна буде вчепити, якщо треба буде. В общем, з цим от вийшло все ось так от. Тепер будемо переходити до ручок. Ну, це вже мало що цікаве таке воно. Дві ручки. Поставлю тут, мабуть, на трубки, щоб вона рухалася і, ну, щоб можна було транспортне положення десь в багажник, щоб влізло в машину. І щоб розкладалося. Ну і, мабуть, що ще маркер якийсь, не знаю, якої тут довжини його робити. Це вже треба подивитися там в інтернеті, як там що сіється. Від скількох і до скількох, мінімум, максимум. Ну, то вже таке, то не столь уж важно. Основне вже зроблене. Основне вже зроблене. От. Так, ну зараз переходимо до ручок. Нічого я нового тут не придумав. Дві трубки довжиною дев'яносто сантиметрів, тонкостінні, діаметр наружний сімнадцять, внутрішній тринадцять. Тепер дві пластини, одна з одною скріпив, просверлив на вісім отвір. Також, ну, скріплені як були. І вирізав дві пластини. Е, пластина по центрам шість сантиметрів, полоса, полоса по центрам шість сантиметрів, полоса, пластина дев'ять на дев'ять. Ну, такі в мене було два кусочки. Я їх підігнав. Основне от буде це от, де він там, той нижній край. Оце от нижній край, отак от воно буде ставитися і регулюватися вище, вище і нижче. От. Ну і сверлю тут отвори приблизно, нічого там не візьму зараз понасверлюю, понасверлюю декілька. І теж я їх докупи, щоб вони були всі однакові. Сверлю я на своєму цьому сверлильному станку, який в мене там є відео, як я робив. Працює він дуже добре.
Я ним задоволений. Помаленько, не дуже там нажимаю, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Да, чи забув сказати полоси по е, тройка полоса. Полоса тройка. І отак от сверлю через цей отвір, щоб воно все сходилося. Зразу дві пластини. Ну і все якось так от. Тепер віджав, болтика віджав, пластину ще чуть-чуть, ще, мабуть, один отвір зроблю. І все, потім воно буде ставитися, приварюватися. Ну, далі покажу. Самі ці пластини будуть варитися до трубок. Щоб там не заморачуватися, не розплескувати їх. Візьму, поприфачую до трубок і все. І через цю пластину просверлю отвір в трубі. Ну, це я потім покажу. Все, зараз буду ще один отвір зроблю. Ще один отвір зроблю і потім, ну, пластини приблизно ось так от будуть приварюватися. От. Ось так. От це буде центральна, буде звідси на болт кріпитися. І це от регулювачна. Буде просверлюватися через трубу зразу. Тут попідварую. Звідси, звідси. Ну, такий от план роботи. Дальше, дальше в кінці на планую ось замість ручок ось таке от щось поставити. Ну, якось, чи може ось так от вигнуте воно донизу. Тобто воно буде удобно тримати, що там може нижче, може там трошки вище, там як. Бо якщо рівна ручка, воно, ну, трохи тут от в руці напряг. У мене там ця сівалка є Вінниця, то там ручки рівно, ну, трохи тако от йти без кінця. А так собі можна трохи так, трохи так. Ну, так я якось придумав. Ну, це куски нержавейки, там я гойдалку варив, то це пооставалося. Там є теж відео про гойдалку, кому цікаво, дивіться. Там все з розмірами, зі всім. Так, ну все, буду продовжувати, потім буду показувати. Врізав я два квадрати тридцять на шістдесят. Ну, таке було стиковочне, я так і обрізав з одної сторони. І з другої вийшло досить оригінально.
О. І це, що я от сверлив, по... прихватив на одну сторону і на другу. Буде воно стояти ось так от. Справа і зліва. Ну, десь тут я вже кусок обрізав лишній, що торчав. Ну, якось воно буде ось так от. Я думаю. От. І так само буде. Це буде так само з цієї сторони. Тут видно, що от воно чуть-чуть виступає, то есть воно буде зложуватися туди наперед. Ну, якось так от його присобачимо. Може, може зверху. Ну, коротше, привару я покажу. Добре обдумаю цей варіант. От. Ну, ці теж трошки по, пошкрабав. І все, воно буде ось так от одне на середню, на середню, а там буде сходитися. Можна було, звісно, тут от, е, прорізати сплошне, щоб не морочитися. Ну, я не знаю, я не хотів, я просто насверлив і все. Якщо буде мені неудобно там, то я тоді його візьму, проріжу болгаркою. А якщо буде нормально, то хай буде нормально. Просто отвір, є отвір і добрий, хороший упор в нього, якщо десь мало ли там щось відіжметься чи не дожметься, чи ще що собі. Болта запхав там чи, і з баранчиком, і все. Ну, таке от. Коротше, буду далі його чіпляти, все, доробляти. Ну, вже не терпиться, звісно, його попробувати, як він буде кидати. Через які промежутки. Ну, вже думаю, дороблю хоча б ручки, тоді вже буду показувати, як воно сипе через скільки. Тут будемо на колесі міряти, показувати. Ну, це все буде потім.